Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 15. Тут з'являється таємний диво-автобус. Усе це дівчина в деталях переповіла Юркові зранку біля гімназійної огорожі. Ніхто не чекав такого щастя. Охорона завертала гімназистів назад. Ще вчора директор і вчителі не планували скасовувати занять, бо ніщо не віщувало біди. Але жоден з учнів не бажав бідою раптове оголошення карантину. В Юрковому класі відразу після осінніх канікул не дорахувалося п'ятьох. Грип підкосив. У паралельних класах виявляється така ж історія. Молодші ті взагалі протягом перших навчальних днів заледве половину здорових не рахували. Дивно, що директор Андронакі так пізно спохопився. Скільки Юрко вчився в першій зразковій, стільки тут боялися всякої, навіть найменшої зарази. Цього разу ж керівництво сполошилося вже після того, як про грип заговорили в інших школах та гімназіях, не лише на Печерську. Вирішили все вчора по обіді і чомусь не повідомили батьків завчасно. Добре, що так сталося. Юрка влаштовувало, не треба додому бігти відразу, є море часу в запасі. Ліза теж не квапила звертатися, особливо після того вчорашнього. Можна десь сісти, обговорити останні новини. Ще краще – знайти когось із дорослих, Яну Вогник або Назара Шпига, чи взагалі обох. Так правильно буде, вирішив гімназист. З такою важливою інформацією удвох ми нічого не зробимо. Пана Шпига хочуть прибрати, підозрюю вбити. Я просто мушу повідомити його про небезпеку. Вони дітей хочуть убивати, прошепотіла Ліза. Говорила це не вперше, одразу здригалися, тремтіли губи, кліпали очі. Тим більше, кивнув Юрко. Чула, де Вогник служить, розвідка, військова. Ну, хай не прям там в лавах, але має потрібні контакти. Сам про себе пан Шпиг ще подбає, бачив його в ділі не раз. Зуби об нього поламають, хто б не кусав. Небезпека для дітей справа серйозніша. Тут треба інший підхід, як то кажуть, ширшим фронтом наступати. Тому гімназист відразу знайшов і набрав номер Яни. Дівчина відповіла, та відразу, навіть не привітавшись, скинула дзвінок. Знизав Юрко плечима, спробував знову. Та сама історія. Давай, Лізо, може, ти? Гімназистка кивнула і набрала потрібний номер. Цього разу навіть не з'єднало, відразу короткі гудки. За мить повідомлення прилетіло. Вибачте, не можу, передзвоню пізніше. Стандартна фраза, такі в налаштуваннях кожного нового телефону. Тепер час Лізи знизити плечима. Що робимо? Запитала. Чекаємо, мовив Юрко. Вона бачила обидва дзвінки. Скидає, значить, зайнята. Вона ж не проста людина, важлива.
Скільки чекати, неясно. Розходитись бажання немало, час чимось зайняти треба. Неквапом посунули вони до скверу, зупинилися біля кавової машини. Знайшов Юрко в себе гроші, пригостив Лізу капучино, собі взяв звичайну каву. Пили мовчки, бо ніхто не знав, про що зараз говорити, чи взагалі потрібні якісь розмови. Аж тут дзвінок. Юрків мобільник озвався. Не встиг витягти з кишені пальта, ледь залишками кави не облився. Більше не дзвонило. Глянув на пропущений виклик. О, протягнув здивовано, вогник. Чого це? І тут вона сама виринула, хто зна звідки. Так само вбрана, з плетеною шапочкою на голові, що закривала руде волосся, руки в кишенях куртки. Налаштована по-діловому, як не сказати, по-бойовому. Гайда! Кинула коротко замість привітання, повернулася і рушила, звідки прийшла. Не озиралась на ходу. Знала, Юрко і Ліза не відставатимуть. На ходу гімназист викинув паперовий стаканчик із рештами напою в смітник. Дівчина допила все до краплі, лише потім зробила те саме. Вогник крокувала швидко, і їм довелося бігти підтюпцем, аби не пасти задніх. Так перетнули сквер, вийшли до бровки тротуару. Тут побачили білий автобус, звичайнісінький бусик, таких багато вулицями їздить. Жодних написів на заляпаних брудом боках, тоноване скло, не загляне всередину цікавий. Прочинила Яна дверцята, жестом запросила заходити всередину. Спершу Ліза, за нею Юрко. Ступивши останньою, вогник зачинилася. «Ласкаво просимо до штабу», – сказала вона. Нічого особливого вони не побачили. Те саме, що й в фільмах, де показують телевізійні студії чи кімнати звукозапису. Не стримався, торкнувся ближчого до себе пульта. «Цікаво?» Гімназист відсмикнув руку, мов обпікся. «Жирна така начинка», – протягнув. «Для чого таке?» «Поясню пізніше. Сідайте». Яна показала на крісло, сама вмостилася на водійське, розвернулася до них. Юрко сів зручніше, Ліза обережно, наче сидіння ось-ось мало розвалитися. «Спершу ви поясніть», – вела далі вогник. «Чому не на уроках? Прогулюєте?» «Карантин», – сказали вони в один голос, не змовляючись. Потім перезирнулися. «І ви не знали?» «Буває», – тепер відповів Юрко. «Гаразд, по черзі набирала мене. Просто так скучили чи щось сталося?» «Сталося», – сказала Ліза і додала дещо ображено. «Ми просто так від нудьги тебе б не смикнули». Я так і подумала. Вчора видались мені серйозними людьми. Не розчарували, рада. Вогник озирнулася на монітор із цяткою. І все одно, навіть на дзвінки знайомих не одразу відповідаю. Тим більше, зрозумійте мене правильно і без образ недавніх. Нормально, кивнув Юрко з поважним виглядом. Конспірація. І це теж, погодилась Яна. Ще мусила виявити, де ви є. Мені дзвонити от так хором можна.
Та взагалі поки намагайтеся на всі боки не телефонувати, особливо на незнайомі номери або тим, кому не довіряєте. Шпигуноманія, тепер гімназист скривився. Перебір, Яно. Ні. Довести? Вогник зігнула пальця гачком, постукала по маленькому монітору. Звідси можна легко відстежити місце, де знаходиться абонент. Навмисне не вимикала. Гляньте сюди. Юрко та Ліза підійшли ближче, а Яна легенько провела пальцями по поверхні монітора. Збільшила зображення. Вони придивилися. Ліза зойкнула, Юрко видихнув. Ну, в голосі Вогника чулися переможні нотки. Впізнали? Сквер, прошепотіла дівчина. Ми тут, тобто там, ну, каву пили. Гімназист обережно торкнувся пучкою картинки там, де блимало. На цьому місці стояли. Можна навіть фото робити. Ви дзвоните мені, чи я вам. Моя слухавка передає сигнал сюди, кивок на монітор. Звідси він миттєво йде на супутник, і той передає вже зображення. Так що відповідна апаратура швиденько покаже, хто де ховається. Ми не ховалися, бовкнув Юрко. Гаразд, місце, де стоїте. Треба ж мені було знати, де вас шукати і чи самі ви. Раптом сторонній хтось. У космос? Прошепотіла Ліза. Супутник? У космосі? Військова таємниця, так само тихо відказала Яна. Загалом усе, що ви тут бачите, навіть сам бус, військова таємниця. Цілком таємне місце. І використовую я його на секундочку без дозволу. А це? Юрко повернувся до великих моніторів. На все свій час. Кажіть, що у вас, чому аврал? Вони заговорили хором, навипередки. Яна пирхнула, реготнула. Виглядало збоку все справді кумедно, тож Юрко зітхнув. Ліза вчора дещо почула, випадково підслухала. Підслуховувати не можна, зауважила Вогник і тут же додала. Та ми ж з розвідкою маємо справу. В таких випадках дозволяється, навіть заохочується. Слухаю. Вона не пропустила жодного слова, у деяких місцях просила зупинитися, перепитувала. Коли Ліза завершила, я наглянула на гімназиста. Можеш додати щось? Юрко недовго говорив. Поділився висновками щодо синього кита і подібних небезпечних груп у надрах всесвітнього павутиння. Вогник його не перебивала, як закінчив, сплеснула в долоні. Дякую, Лізо, ти дала те, чого бракувало. Юрко молодець, мислив у правильному напрямку. Тепер моє завдання – зрозуміти, що далі з усім цим робити. Наше завдання, мовила Ліза, знову образившись. Ні, народи, Яна хитнула головою. Таки моє. Не ви далі відповідаєте, то вже я вирішую, кому і що і як правильно доповісти.
Бо поки сама все не перевірю, нікого ставити до відома і збивати з пантелику не маю права. Ось чому ніхто не повинен знати, що задіяла без дозволу свій оперативний секретний бус «Універсал». Підніму тривогу тепер, дістану по шапці. Адже, повторююся, інструкції не виконую. Спершу думаю, потім дію. Тоді аж узгоджую. Я так само, вирвалося Юрка. Ми з тобою однієї крові, стиснула Вогник кулак, виставила перед собою. Юрко Туряниця перший буцнув її кулаком. За ним Ліза. До речі, цей бус, таємний об'єкт, уже занадто довго маячить на одному місці. Поїхали. Запустила мотор, рушили. Розділ 16. Тут чудеса техніки виводять на слід білої ворони. Ліза додому категорично не тягнула. А Юрка навпаки, коли вже таке діло, коли свобода впала на голову раптом, без попередження, він спрямував Яну ближче до себе, на вулиці Симона Петлюри. Вдома нудьгував бульдог, отож нагода вигуляти собаку ніколи не зайва. Ліза втішилась, бо теж заскучала за джентльменом. Розвідниці ж наразі було все одно, куди рухатись, головне довго не стирчати на одному місці. Твоєму вітчиму, дівчинку, вказівки дає Стрельцов, міркувала Вогник уголос. З твоїх слів, хлопчику, за Стрельцовим стоїть потужна російська агентурна мережа. Ти з нею не раз стикався, тож я тобі, Юрку, вірю. Від учора Стрельцов, а значить вороги, на яких точно працює Біла Ворона, знають, ви двоє крутитесь під ногами, тож за вами можуть стежити. Вже? Подався вперед гімназист, а Ліза зблідла. Не знаю, мовила спокійно Вогник, дивлячись на дорогу і впевнено маневруючи серед машин. Може, я перебільшую, на воду дмухаю. Страхуюся, все ж фронтовий досвід, намагаюсь наперед чужі ходи вирахувати. До чого я? До того, що ризикую, поки ви тут в автобусі. Раптом ворог уже пасе когось із вас чи взагалі обох. І я засвічуся, бо поки не невидимка. Хіба невидимки бувають насправді? Писнула Ліза. Невидимі для ворожих радарів чи інших приладів стеження – так. Мого пересувного мисливця, на жаль, вихопити просто. Ще одна причина зберігати секретність. Це ж не серійне виробництво. Саморобка, ми з колегами своїми руками модернізували. Таке лише в нас поки що працює, на жаль. Зітхнула, відмахнулася. Але нічого, поки там базікали, я просканувала довкола. Наче нема чужого ока, ніхто не причепився.
Все одно не розслабляємось, мовкнув Юрко. Молодець, кивнула Яна. Мудро міркуєш. Я теж за обережність та постійну готовність до бою. Хіба... Помовчала, зупинилася перед світлофором, дочекалася зеленого сигналу, рушила далі, завершила думку. Хіба що набридло захищатися весь час, нападати пора. Нарешті дісталася потрібної вулиці. Будинок, де мешкали туряниці, ховався в глибині старих київських дворів. Яна не заїхала туди, бо в разі чого місце для маневру було обмеженим. Поки Юрко бігав по собаку, автобус спустився нижче, завернув до ботанічного саду і зайняв найбільш вигідну для себе позицію. Як побачила Ліза бульдога, враз забула про всі свої страхи і тривоги. А джентльменовій радості взагалі не було меж. Почав стрибати так високо, як тоді, коли хапав злодіїв за м'які місця. Дівчинка підхопила улюбленця, той відразу вилизав язиком їй личко, заскавчав, загавкав весело. Довго втримувати собаку Лізі не вдалося, пустила на землю. Він знову підстрибнув, та тепер лише для порядку, всім своїм єством показуючи відданість. Юрко навіть трошки ревнувати почав, буркнув сердито. Або з ним гуляй, або пусти, хай сам гасає. Бульдожка ніби зрозумів сказане, крутнувся на коротких лапах, мотнув куцим хвостиком, гайнув стежкою вгору, зник між кущів. Юрко з Лізою повернулися назад у салон, бо там вогник вже розгорнула діяльність. Вимкнула один з великих моніторів, пальці бігали клавіатурою, мов клавішами рояля. Жестом веліла зачинити двері. Щойно гімназист зробив це, Яна видала «Гопля!» І з різким ударом вивела на монітор картинку. Широким планом симпатична птаха, ворона з білим пір'ям, підморгує дружньо. Праве крило вперед виставляє, показує нам жест, що нагадує піднятий великий палець на руці. Знайомтеся, біла ворона власною персоною. Яна трохи відсунулась, даючи Юркові й Лізі змогу підступити ближче. Як удалося, краще не питайте. Вдома зламати всі коди шифри і дістатися сюди не вистачило потужності ноутбука. Хоч він у мене, вмикнула, з чарівною начинкою. Довелося ночувати в бусику, ще й пояснювати кому слід, що виконую термінове завдання. Збрехала, порушила порядок. Не похвалять за таке. Де ж тут спати? Роззирнувся Юрко. На підлозі? Хто тобі сказав, що я спала? І все ж визнав. Ну, трошки подрімала. На підлозі, вперше хіба. У мене спальник є для таких випадків. Вважайте, бойова обстановка. Біла ворона далі привітно махала намальованим крилом.
Я не великий спец у такому, Юрко кивнув на монітор. Та, здається, вчора говорили, що не треба жодних кодів та шифрів. Зайти сюди в гості до Білої Ворони ніби може будь-хто. Еге, підтвердила Яна, будь-хто, кому передали адресу потрібної сторінки і індивідуальний пароль для входу. Чужі тут не ходять, посміхнулася криво. Знаєте, яка стежка мене сюди привела? Крива, тонка і звивиста. Збігів в інтернеті десятки. Шукати правильну адресу майже безнадійна справа. Помилитися можна і в одній літері, а комбінацій взагалі може бути сотні. Що робити? Не знаю, сказала Ліза. Я теж не все знаю, призналася Вогник. Крім почутого від вас, сюди до Білої Ворони прямо чи не прямо міг привести хтось із трійці бовдурів з твого класу, котрі підштовхнули Олесю Самчук до відчаю і гріха. А те, що кожен заходить в інтернет зі свого смартфона і листується теж з його допомогою, закластися готова на що завгодно. Я так само роблю. Юрко задля наочності показав свою слухавку. Знайти в базі даних потрібного абонента для мене раз плюнути. Маю до таких абонентських баз негласний доступ. Робота така, Яна підморгнула по-хуліганськи. Трохи попітніла, але знайшла і Вову Рульку, і його друзів. Негоже весь час тримати телефон вімкненим, ще й в мережі сидіти безвилазно. Краще книжку почитати. А я читаю, образився гімназист. І я, долучилася Ліза. Йдеться не про вас, народе, заспокоїла Вогник. Той Рулька, здається, спить з вімкненим інтернетом. Якщо знати номер, мати таку, як у мене, апаратуру, досвід і дещицю терпіння, то можна зайти і в його пошту, і на сторінки, де він пасеться. Так знайшла листування вашого Вови з якимось типом на прізвисько Фредді. Ось він. Взялася Яна за мишу, зменшила сторінку Білої Ворони. Пальці клац-клац-клац. Дзинь! І на моніторі поруч виринула інша сторінка. Замість портрета її власник справді виклав зображення Фредді Крюгера, монстра з фільмів жахів, потвори в червоно-чорному смугастому светрі, креслатому капелюсі з гострими ножами замість пальців. Прикипіли Юрко з Лізою поглядами. А Вогник далі пояснювала, явно задоволена собою. Ось, дивіться, знайшла потрібне листування, збільшила картинку. Руль звітує Фредді. Справу зроблено, мінус одна. Мінус, народе мій, це Олеся. На що читаємо відповідь Фредді. Нічого не зроблено, а мінус плюсом став. Розуміти треба так. Дівчину вдалося врятувати, тож Рулю винагороду зменшать.
Вони за гроші це роблять? Ахнула Ліза, закрила рота долоною. Я ж з ними в одному класі. Звикай, поруч не завжди хороші люди, відповіла Яна жорстко. Поки сидять тихо, чекають команди лиходіїв. До того ж не гуляють, їм потрібні ще мінус. Про винагороду Фредді пообіцяв поговорити з Вороною. Тільки Фредді і Біла Ворона – одна особа. І хто зна, скільки в цієї вбивці личин. Та є в цьому павутині ще один персонаж. Гляньте, Фредді після всіх розмов пише йому, звітує. Розповідаючи, Яна водночас бігала пальцями по клавішах, показуючи кожен свій крок. Все фіксувала, роблячи скріншоти. Ще трохи, і на моніторі виринула сторінка, оздоблена профілем ще однієї потвори. Замість писка хокейна маска в дірочках. Таку носив ще один монстр зі страшних фільмів – Джейсон Вургіс. Це старший над Білою Вороною, пояснила Яна. Далі профілю зайти не змогла. Тут довелося поганяти комбінації через спеціальну систему. Кілька тисяч варіантів насправді. 4 години забрало. Ну, хоч поспала, зате маємо. Той, хто називає себе Джейсоном, віддає накази Фредді мінусувати дітей. Він же забезпечує вбивцю грошима та всім необхідним. А далі вбивця, вже називаючись Білою Вороною, нацьковує таких, як Рулька, на слабших. Посіпаки передають Білій Вороні контакти чергової жертви. І ось уже вона стукається під виглядом кращого друга. Не все вкладалося в головах Юрка та Лізи, не всьому вони могли так сходу розібратися. Та навіть скупі пояснення дали зрозуміти, як складно і потужно влаштований віртуальний простір. Той самий паралельний світ, здатний ховати небезпечних злочинців, плутати в безмежжі сліди. І що найбільш небезпечно – впливати на реальне життя. Зовні щось буцнуло в дверцята, відразу ж почулося наполегливе «Гав, гав, гав!» Бульдога ще тут бракувало, мовила Яна. Ніколи раніше собак тут у мене не водилося. Але нічого, дозволила пустити. Джентльмен наче щось зрозумів, відразу загарчав на зображення Білої Ворони. Та припинила махати крилом, ворухнула дзьобом, клацнула. Затим зобразила посмішку, і всі зрозуміли, так налаштована програма тієї голограми. Не бачить вона нікого і не чує. Знову загарчав бульдожка, потому заспокоївся, вмостився зручніше на задніх лапах, опустив зад на підлогу. Теж слухати приготувався. Тепер уважніше, сказала Вогник.